Я Миколаїв.
Привіт, місто, де я народився.
Привіт, герою.
Привіт, нескорені земляки.
Зараз я у Києві, але постійно про тебе думаю.
Я дивлюсь усі новини, і гарні, і не дуже.
Я пишаюсь тобою, рідне місто.
Я знаю, Миколаїв, що ти зараз погано спиш. Я знаю, що тобі неспокійно. Я знаю, що ти злий і роздратований. Але ти борешся.
Бо на твоїй вулиці прийшло якесь хуйло та хоче там панувати. Але я знаю ще дещо. Так не буде ніколи.
Бо наше місто, якщо розізлити, то можна таких люлей відгребти, особливо на Слободці.
Ми поховаємо своїх людей та помстимося за кожного. Смерть тобі тут, фашистська орда!
Миколаєве мій, я за тебе переживаю. Я зараз часто в своїй уяві гуляю твоїми вулицями та зустрічаю друзів та знайомих.
Ось я йду вулицею Соборною, так, саме Соборною, а не радянською і совєтською. Я йду Соборною від самого Смольного, повз Сотку, повз е, сквер пенсіонерів, виходжу на БАМ, де тече Інгул, річка, де ми з татком колись пускали кораблики.
А там далі пляж Стрілка, де треба йти п'ятнадцять хвилин, щоб просто намочити плавки. Я йду і вітаюсь з усіма, бо тут всіх знаю, там є мої родичі.
А я зберу пацанів на Ю Т З. І ми знатно погуляємо аж до площі Перемоги.
Обіймаю вас усіх, герої. Тримайтесь, бо ви тримаєте весь південь і вихід до моря.
Раніше я думав, що я зірка Миколаєва, але <laughs> ні, то було колись давно, до війни. Зараз справжні зірки то генерал Марченко, то голова ОВА Віталій Кім, то кожен, хто зараз зі зброєю в руках захищає нашу миколаївську землю.
Слава Зе Се У!
Слава героям!
Слава Україні!
Миколаїв, ми з тобою.